Ми почали перезавантаження системи координат, яка на той час була в регіоні. І першим найголовнішим пріоритетом роботи абсолютно всіх, хто знаходиться в цьому залі, стала допомога нашим героїчним військовим. Три основні напрямки – це будівництво фортифікацій, захист запорізького неба і допомога силам оборони України.
За 24 рік, завдячуючи новому формату співпраці з Запорізькою обласною військовою адміністрацією, багато з цих проблем вдалося вирішити. Це є потужний професійно побудований фортифікацій, це обласний фонд оборони, за допомогою якого наші військові можуть оперативно закривати критичний дефіцит в засобах ураження. Це новітні розробки, які допомагають захищати запорізьке небо.
Та робота, яка проводиться сьогодні в Запоріжжі, є прикладом для інших. Президент дуже цінує вашу роботу. І хотів би відзначити, що саме Запорізький район один із найперших відкрив підземну школу, яку відвідав Володимир Олександрович, і ми були приємно здивовані тому рівню, який сьогодні є в плані будівництва, організації роботи по освіті. Розуміємо, як непросто сьогодні запорожцям і особливо дітям, які не мають можливості навчатись, але оці кроки перші, які ми сьогодні робимо в час війни, є прикладом для всього світу.
Я був вражений духом міцності, захисту, те, як ви захищаєте вашу область, ваше місто, і яким чином ви дуже швидко відбудовуєте. І, власне кажучи, як ООН ми стараємося допомогти вам в цьому процесі не лише з точки зору гуманітарних потреб, але й відновлення та відбудови.
Всі очікують планів на 25-й рік. І в моєму особистому плані має бути наступна робота. Ми маємо достатньо допомогти нашим військовим для того, щоб вони деокупували територію Запорізької області, а за рік всі ми звітували про відбудову наших деокупованих міст. Дякую вам за цей рік роботи.